Слава Україні, козацтво! Вітаю вас на каналі виробництва вуликів HORON. Сьогодні покажу вам, як ми запаковуємо наші вулики для відправок, бо багато запитань з цього приводу з'являється у наших клієнтів і думаю, це буде доволі корисно, можливо, і як комусь запаковувати також відправлення. В даний час ми запаковуємо вулики листами картону, оскільки інших варіантів не знайшлося. Також використовуємо інколи коробки, якщо так виходить. Ми відправляємо ці вулики Укрпоштою з цієї партії, також, звісно, будь-якою іншою поштою можемо відправити, але вартість доставки Укрпошти доволі демократична. У них вартість доставки на даний момент виходить орієнтовно 140-150 гривень доставка одного вулика, це в зібраному, звісно, вигляді. Вагою вулик у нас виходить 25-26 кг. І габарити у нас до 70 см, це дозволяє нам відправляти посилками. Бо більше 70 см Укрпошти це вже вважається вантажем, і вартість доставки зростає неймовірно сильно. Кожен вулик ми максимально стараємося запакувати, щоб влізти в габарити. Тобто корпус посилки у нас формує гніздовий корпус та наставка 145. Всередину ми вкладаємо перпендикулярно днище, ще одну наставку 145 та дашок. Інколи, якщо є в замовленні ще піддашник, в принципі, до 70 см влазиться також піддашник у нас. Він чудово захищає фельці, тож це взагалі прекрасно, прекрасний варіант. Для захисту фельців, оскільки це найслабше місце при пересиланні, ми використовуємо цей войлок. Наразі це найбільш ефективне рішення. Середину ми також перекладаємо войлок знизу, він є, на саме дно посилки ставимо під комплектуючі, і зверху також це все накривається. Далі ми накриваємо це все також картоном. Ну, скажімо так, в даному випадку ми використовуємо по два шари, два знизу і два зверху. І таким чином запаковуємо. Далі використовується пакувальна лента для стягування вуликів, спеціальний інструмент, яким ми стягуємо ось такий ось ключ. Ним доволі ефективно стягуються всі комплектації всю докупи і фіксується такими ось пластинами. Воно доволі надійно, не відлітає. Кожен вулик ми маркуємо, відповідно, що це крихке, і Напрямленість догори. І маркуємо, звісно, наклейками Укрпошти, і потім їм тільки передаємо все за один раз. Тобто приїжджає машина і нас забирає усі вулики на один раз. Просимо наших клієнтів, дуже сильно просимо перевіряти посилки на Укрпошті. Бо Укрпошта, скажімо так, працює на свою ціну. Тобто ціна якість в них відповідає. Тобто завжди перевіряйте на пошті посилки, оскільки за пересилку самого вантажу ми відповідальності не несемо. Укрпошта не настільки гарно поводиться з посилками, як там Нова пошта, чи там Delivery, чи Експрес. Тому, будь ласка, кожну посилку відкривайте, переглядайте. Якщо посилка є пошкоджена, тоді відмовляйтесь від неї або пишіть заяву про відшкодування коштів. Якщо це відправлено вам після платою, то просто відмовляйтесь від посилки, ми оформимо в себе вже оформимо на неї заяву на відшкодування і відправимо вам інший вулик взамін. Тобто, щоб ви отримали якісну, якісну річ. Бо після того, як посилки вже вами забрані з Укрпошти, на жаль, ну, ми можемо тільки відремонтувати вам їх безкоштовно, але це все одно буде вже цей вулик, який ви вже отримали. Оскільки за Укрпошту ми вже не відповідаємо. Ось. Але ми максимально пакуємо, наскільки можемо, ці вулики. В українській влазиться всередину надставочки, а ось коли квадратної форми вулики, це як український восьмирамковий або Дадан 12-рамковий, на жаль, всередину вже наставки не влазиться, тому тоді ми відправляємо їх окремими місцями. Тобто один вулик може мати два місця. Від цього вартість доставки Укрпошти абсолютно не змінюється. Тобто, якщо вулик важить 26 кг одним місцем чи 26 кг двома місцями, фактично це не впливає на вартість доставки Укрпоштою. Тому це доволі непогана перевага, оскільки якщо відправляти окремо посилочки, то доволі набігає вартість доставки. Ну, наразі це вся інформація, яку хотів до вас донести. Якщо будуть якісь запитання, ми завжди раді вашим зверненням і раді з вами поспілкуватись. Слідкуйте за нашим каналом, ми завжди на зв'язку, завжди будемо публікувати нові нові відео. Тож, до зв'язку, всього доброго!